Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, 25 років не було статевого життя. Хлопці, як це дізнаються, не хочуть зустрічатися. Як знайти свою половинку? Знаєте, <coughs> перепрошую, я б таких хлопців гнала в три чорти в шию. Нехай хлопцям це буде за щастя. Підніміть, будь ласка, свою самооцінку, підніміть свою впевненість, розпрямте плечі, тіштеся тим, що ви є незайманою, тіштеся тим, що ви не є якоюсь там шльондрою і так далі, і тому подібне. І пошліть їх всіх нахрен. І прийде той достойний, вибачте, який буде цінити вашу дівочу, як то кажуть, цнотливість, вашу незайманість і так далі. Але для цього потрібно позбутися невпевненості, тому що якщо ви самі страдаєте від цього, ви так якби соромитесь, можливо, за цим стоїть стид, за цим стоїть сором, який треба відпрацювати, і почуття вини, як це так, 25 років, в мене не було стосунків. Друзі, це фантастично, це за щастя, коли жінку ніхто, це вам просто повинна попастися така людина, для якої це буде надцінність, тому що для достойних чоловіків жінка має бути незайманою, має бути цілісною, і вона цнотливою, і вони це дуже-дуже цінять. Повірте, знайдеться такий чоловік. Просто треба позбутися тараканів, які заважають вам цьому статися. Запрошую вас до себе на діагностику, запрошую вас до себе в коучинг, будь ласка, не зволікайте. І я думаю, що знайдеться той, який буде вас любити, який буде вас цінити і який буде вами просто захоплюватися. Тому що ви заслуговуєте на це. Кожна жінка – це цінність. Люблю вас. З вами була Ліана Бенько. Дякую вам за ваші питання і, будь ласка, задавайте, буду ще шукати для вас цікаві відповіді.